Інтер'єр без інтер'єру. Як таке можливо? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про стиль, який на перший погляд може здатись навіть відсутністю стилю. Це дизайн без дизайну або так званий RAW-інтер'єр. Чому його обирають люди по всьому світу, як він з'явився і головне, чому це красиво, хоча здається незавершеним. RAW-стиль народився на перетині індустріальної культури та сучасного мінімалізму. Його батьками стали старі фабрики, склади та горища, які перетворювали на житло і не завжди мали гроші чи сенс робити повну обробку. Тому цегляні стіни, бетонні підлоги, відкриті комунікації залишали такими, як є. І раптом виявилось, що все це має свою естетику, чесну, відверту і навіть більш емоційну, ніж ідеально вивірені ремонти. Тепер поговоримо про філософію і основні риси стилю. RAW – це не просто про недороблений ремонт, це про щирість у просторі. Тут кожна тріщина, подряпина чи нерівність стає історією. Це ніби архітектура без фільтрів. У світі, де ми звикли до глянцю і ідеальних картинок, RAW каже: будь собою, будь такий, який ти є. А ось основними рисами стилю можна назвати таке: незавершені поверхні, бетон, штукатурка, цегла, без фарби чи шпалер. Природні матеріали – дерево, метал, камінь в максимально живому вигляді. Відкрита структура – труби, вентиляція, балки не ховаються, а підкреслюються. Мінімалізм у декорі – нічого зайвого, акцент робиться на фактурі. Гра світла – великі вікна, точкове підсвічування, адже світло малює простір. Насправді часто плутають RAW і лофт. Вони справді близькі, але є різниця. Лофт – це більш дизайнерська версія. Там є акценти, меблі в індустріальному стилі, продумані деталі. RAW більш чистий або навіть дикіший. Тут може стояти старий стіл, поруч сучасне крісло, і ніхто не намагається їх помирити. Тож в чому переваги RAW інтер'єра? Унікальність. Два таких інтер'єри не повторюються, бо кожна стіна і підлога має свої відбитки часу. Економія. Часто дешевше залишити бетонну стіну, ніж зашпаклювати, пофарбувати чи поклеїти шпалери. Атмосфера. В такому просторі завжди є відчуття свободи. Гнучкість можна поєднати з будь-якими сучасними меблями чи навіть антикваріатом. Звісно, RAW не для всіх. По-перше, такий інтер'єр може здаватись холодним або незатишним. По-друге, потрібен баланс. Легко перейти межу і скотитись в недороблений ремонт. По-третє, важливо правильно підібрати меблі та освітлення, щоб простір був комфортним, а не занедбаним.
І нарешті, де саме використовують RAW-інтер'єр? Зазвичай це відбувається у міських квартирах і особливо у студіях чи просторах з високими стелями, у кафе та галереях, щоб створити атмосферу справжньості непоказного стилю, а також у креативних офісах, бо це стимулює нестандартне мислення. RAW-інтер'єр – це не про бідність чи відсутність дизайну, це навпаки про сміливість. Сміливість прийняти простір таким, який він є, і зробити його красу головним акцентом. Дизайн без дизайну – це виклик глянцю, але водночас і новий рівень естетики. Бо іноді краще, що можна зробити зі стіною – залишити її у спокої. Тож, якщо ви коли-небудь дивились на свій недороблений ремонт і думали, може так і лишити, можливо, саме ви вже готові до RAW. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!